Оце жирнючий хундайчик. Дізельочок, двохлітровий, двісті сорок три рідного пробіга, без жодного підкраса. Можна так сказати?
Да, можна.
<laughs> Ну, і в самій жирній комплектації. Погнали дивитися.
Да.
Противотуманочки, лінзована оптика, датчики світла, датчики дощу. Він-кодик, ну там я не знаю.
Все є. Зимова резина.
Зимова гума, безключовий, два ключики, стан салону.
Ох ти шо, бля.
Складання зеркал, все працює.
Ну дай салончик подивитися.
Блокування, мультикермо, клімат двохзональний, підігріви передні, підігріви задні, камера, панорама, стан керма.
Ляс. Та це просто, ну, ідеальна машина, Серый, ідеальна просто. Що по кузову, що по салону.
сто відсотків рідний пробіг можна перевіряти на будь-якому сервісі, без всяких питань.
Ох і красуня.
Ні, бомба, машина бомба. Партронічки ззаді, камерка, я сказав, полочка є.
Запаска є?
Повноцінне.
Запаска на титановому диску ще.
Повноцінне. Поцепили і далі собі валите. Це не докатка, правильно?
Да, це повне колесо.
Не ржавий, не гнилий, бо зараз почнуть там розказувати. Ну просто бомба.
У них отут же болячки, да, на арках. Але це машина без жодного підкрасу.
Так сідушечки, я б не сказав, що прям такі просівші, да? двісті, двісті, двісті з чим-то пробіга.
Підігрів задніх сидушок.
Ну жирна машина, жирна.
Круто. Круто, круто.
Ми навіть подкапотку не вимивали, зараз покажемо, що там.
Да. Це... Машина приїхала в такому стані, ми нічого взагалі не робили з нею.
Не робили, бомба.
Тільки помили зверху і все.
Коробка, двигун просто.
Ніяких хімчисток не робили, ніяких е- детейлінгів, нічого.
Так двигун, коробка в ідеальному стані. Ну, ось видно, що не мили. Гляньте.
Ну да. Просто шепче.
Шепче, а коробка працює, як ну, бомба, просто я не знаю. Так що кредит, лізинг, П Д В, без питань.
То...
Приїхали, забрали цю ласточку, зробили подарунок на Новий рік. Бо я думаю, ця машина довго стояти не буде, бо таких просто мало. Одиниці. Без сколів, без всяких там потертостей, умятин і тому подобне. І без жодного підкраса. Люди добрі. шістнадцять років машині ось.
Супер.
п'ятнадцять.
Супер. Чекаємо.